Усім привіт-привіт! Я тут продовжую іспити. Тільки не іспити, а, мабуть, випробування. <laughs> Тільки що ось чистила зуби. Ну що, ну я не знаю. Ну, <laughs> ну я не можу сказати, що я прям може, треба до цього звикнути. Але мені здається, як я оцією щіточкою отак кругом видираю там по всім заколупочкам. Ну, а це так, ну, жужить вона по зубам. Я чогось не дуже відчуваю від неї якогось сильного такого ефекту. Ну, не знаю. Так, це у нас кремчик, бачите, зразу понятно, для нашої шийки. Так, для нашої шийки. От, це теж дуже зрозуміло все. Дивіться, отак от. От, бачите, що тут намальовано? Овал обличчя. Це теж зрозуміло. А от оце я навіть забула, що. <laughs> Зараз через перекладач треба подивитися ретинол. Ну, в общем-то, це точно теж щось для обличчя. Ну, в общем, треба подивитися. У мене тут кусочок від носочка. Це не носочок. Це в мене е, так надівається на руку. <laughs> От. Як ото у Маші, знаєте, в неї тільки натуральні, в мене отак, що як вмивається, щоб не, не текло по рукам. Я носочок відрізала і отак вдягаю. Ну, от. <laughs> Лайфхак. Ну і от. Ну, витягла з машинки. Вже тут прання закінчилося. Ну, не бачу я тут жодної шерстинки. Там же ж реклама, що вся шерсть, яка де тільки може бути, там на одежі, вся повинна сюди отак от прилипати. Ну, я, <laughs> я не знаю, я не бачу. Ось ниточка якась так прилипла, а шерсті <laughs> немає. Може, в мене там особливої шерсті немає? Що це таке? Щось брудне, треба витерти. Ні, то вже вибилось. Вот, в общем, не знаю, поки що нічого не можу сказати. Треба вкинути щось таке з шерстю. А я приїхала за Вікою. Знімати себе неможливо, сонце сліпить. Я тут вже намагалася себе сумочкою закрити, але не вийшло. Сказала Вікі, їду, вона сказала, спускаюсь. Стою вже хвилин п'ять. <laughs> Бачили, як показують? Собачка йде. Ось. Ось вона. Дочекалася. Ох і сонечко. Нічого не видно.
Угу.
Ну і куди це ми з Вікою їздили? Їздили пакувати подарунки для Маші. Я вже дуже сьогодні хотіла показати подарунок Маші. Оце мій подаруночок, а ото Вікін подаруночок. Але ж Маша не приїде ні сьогодні, ні завтра. А Віка приперла м'ясну закуску.
Доброго ранку. Так, і досі оця алея <clears throat> у нас, я навіть не знаю, <laughs> як сказати, ну, в общем, велосипедна доріжка тут. І отак висаджені, ой, Боже, так хочу бігом сказати, <laughs> каштани, нарешті висказалась. <laughs> Подивіться, як класно. Просто супер. Такі, ой, ну, молоденькі, такі гарні, як сережки вісять. Ай, супер. Чогось я раніше не бачила. Ну, я раніше не, <laughs> не піднімала голову, все м'ячик та м'ячик. А сьогодні йду, думаю, о, а цей щось, щось з ним трапилося. Ай, клас, клас. І отак вся алея. Ну, з цього боку вода зелена, призелена вообще. Ну, ми зараз підемо в другу. Да, з другого боку подивимось, що там. Може, ще й покупаємося. Так, ми ж сьогодні збираємося Ірочку поздравляти з днем народження, який був на той, ну, в неділю, тільки не в цю, а в минулу неділю. От. А ми перенесли, бо був дощ. Все, Кеті, пішли подивимось, може я покупаюсь. Гойдалка наша. І тут дивимось, що тут з водичкою з цього боку. Та я вже бачу, що все добре тут з водичкою. Все добре. Класна водичка. Вообще. Ось. Чистесенька водичка. Ну і все. Боже, хтось там так чхає, а з криком ачхи. Ну от. Все, Кеті, можна роздягатися і купатися. Не може здогнати Кеті, дивіться, ганяється за Кеті. Ну це, звісно, він красавчик. Він сам собі купається, просто. Отак заховав, все, і ото пішов далі купатися. Отак. Хазяїва на березі стоять, а вони просто купають. А він просто взяв собі купається. <laughs> Він не виходить з води, вони отак ідуть по берегу і все. А він туди. Все, а він купається сам.
Ось ми вже на природі, вже поздравляю Мірочку, вже навіть готові шашлички.
А де вся? О, бачу, оце Іра в сарафанчику. Я очікувала, що сьогодні всі будуть. е, Да, в цих.
В платічках? А і ми у нас...
Я теж три четверти рукавника.
Ага, отак от.
Да.
А ми ні, а ми всі по-різному вдягнулися.
Ні, от я Іра.
Я в сарафані.
Ну, у неї свинчик.
А, Іра в сарафанчику точно. Ну, він інший, да. Так, так що все, ми вже гуляємо.
А я подивилася, що мама заказала, і вспомнила, у мене таке платічко
І що нічого?
Є.
Платічко.
висить уже года три.
Ага.
І вспомнила його.
О, да бачиш,
Ой,
По
класнюче платічко.
клас.
коліно, да.
І таке класнюче, це, це взагалі. І вона його ні, не доставала, ні, ну, так, ну, шашлик я ж повинна показати.
Фонарик. Ой, клас.
О, клас. А вже нас починають доставати оси.
Я на вашому ні, хороший.
Оси, пожрать, при, прилетіли, пожрать.
Він по коліно.
В общем, друзі, все дуже смачно.
Подивилася, <clears throat> це у мене алергія, я не, не, не хворію.
У нас дуже весело, дуже хорошо, компанія та сама. Ось Віка вже розділа.
Подивилася моду Шанель.
Ну, щоб всім було зрозуміло, <laughs> я забрала Кеті, поїхала, бо мені стало шкода. Ми гуляємо, вона вдома. Вона приволокла отаку гілляку і тепер вирішила пообкусувати всі на ній палички. Да, застряло. Боже, застряло. Іду винімати, іду. <laughs> Кеті, звісно, в нас вообще чудо. А оцю паличку вона вирішила пообгризати все. <laughs> Зроби, бачите? Обгризає вже лиса. Да, треба відкусити, мабуть, щоб зручніше було. Але ми дуже радіємо, бо це не коло нас. Ось вона отут обробляє паличку, аж отам ми сидимо. <laughs> Тому кажуть, оце класно, ти знайшла паличку. Вона сама собі знайшла. Ну, це ненадовго. Вона зараз відкусе кусок. О! Кеті, включай мозги. Да. Включаємо. Угу. Зараз откусимо кусок і все буде нормально. І будемо вас закапувати, да? Вот так от. Ну, в общем, як откусе, я вам покажу. <laughs> Це вообще, конечно. От так от гризти, щоб була паличка рівненька. Вона вже зрозуміла, що це незручно оце все тягати за собою. О, о, о.
Ну, я дивився, то ну, двадцять двадцять три.
Так, будемо всі. Так, держіть кулачки за Кеті. Відкусе, не відкусе. Е, фу, не, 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 не смачно, да, Кеті? Ну, що робить? А відкусити треба. От уявляєте собі, що в неї в голові? Незручно. Зараз я собі відкушу палку, і все буде норм.
Той
Вона вже відкусила, але вирішила далі поїхали. Сподобалось. Маленькі палички, дивіться, отак відкусує. Оп, оп. Рівненько. Оп. А так, а так. Еч. <laughs> Веточки откуси, щоб паличка була рівненька. Ой, да, Кеті, оце ти, звісно, тобі заняття. Ладно, не будемо заважати. До нас оця лялечка прийшла.
Маленькая.
З пістолетиком.
Пістолетиком.
Покажи пістолетик. А так.
Розовенький, гламурний.
Ага. Да. Ти сестричку з днем народження поздравляв?
Все як надо. Так.
А чого ти пістолетик їй такой розовенький не подарив?
А, бачиш. Їй, да, їй теж розовенький треба.
Она ж розовенькая любит все.
Ну да.
Андрюха з пістолетиком за бабушкою приїхав.
Що, будемо їхати? Да?
Угу.
Ну, все, забирають бабушку.
Андрюха, щось ти чи без настроєння?
Ну що, завтра понеділок, всі пороз'їжджалися. А ми отак приїхали, трошечки переїхали і вирішили, що нам треба ще погуляти. Ага, закрила. Віка з Катюнею, воно вже пішли. Ідемо, коротше, може десь покупаємося ще. Ідемо гуляти. Ідемо зараз з Вікою і от <laughs> розсуждаємо, який рай у нас тут. Боже, на оцю всю красу. Кажу, я от іду вже і не, ну, наче так воно і потрібно, щоб було. От візьми отак людину, яка, ну, де живе в мегаполісі, там, да, десь виїжджають на відпочинок, любуються оцим всім. От привези от сюди до нас. Ну, це ж неймовірно. Це, ну, красота, красотища, я не можу по-іншому сказати. От куди не глянь. Да. Це наша країна. Це мої Черкаси. Це найкращий город. Доброго ранку, якщо мене чуть. Щось, Боже, сьогодні такий вітер. Просто гудить все. Я не знаю, що там за вітер. Що та собака ото там ковиряється в кущах, а? Що вона там шукає? Кеті, а по жопі? Кеті? Нічого там не було, там травка. А ну марш оттуда, тікай. Бо щас ще щось зашириш. Тікай.
Маш. А от Кеті все подобається. Ви бачите, тут от костерчики отакі. І люди тут сиділи. Вчора ж це ж була неділя, субота, неділя. Тут шашлики, шашлики, шашлики. І отож там кісточки біля костерчику, всяка там обгризочки. О, то в мене, а в мене отака собака. Вона всі оті лазейки знає, де там, де що лежало. О, бачите, я зайшла за, е, ті, за кущері, і все, тут такого вітра немає, можна хоч розмовляти. Так, все одно некомфортно, ладно, пішли гуляти.
Ну що, друзі, я вже вдома. Ось все моє хазяйство. Один раз я цього намазала, і мені здається, він вже кращий. Ну, ці красуни, звісно, але ж все одно сьогодні всіх буде процедура дивомазі. Всіх буду мазати. Тут все витрусила в великому контейнері, це ще треба. Ой, тут все мити, стирати. Перекидала сюди мох. Грязний дуже, не знаю. Цей промию, новий докладу. Ну, в общем, роботи з ними тут не початий край. У цього малого, ну, їжу треба всю міняти. А так у його, в принципі, все нормально. Ну, він же ж маленький, від його одного нічого, скажімо так. Ну, да, трошки бризну, та і все. Тут, слава Богу, роботи менше. Але ж роботи не початий край. Ну, поки тут всі процедури я буду робити, буду вам трошки розповідати, як наш пройшов день народження Ірочки. Ну, як ви бачите, вже нічого я не знімала, бо ну, та сама компанія, шашлички. Знову будемо вихваляти Костю, що він у нас найкращий шашличник, бо так воно і є. Це точно. З кожним разом ті шашлики все смачніші і смачніші. Ну, в общем, в общем, все було чудово, як завжди. Весело, класно, відпочили. Я ж потім знімала, кажу, всі понеділок на роботу, на роботу, то вже десь е, ближче до шостої почали розбігатися. За Ірочкою приїхав Андрюха. От, ну і так от ми і это. А ми з Вікою як пішли гуляти, боже, гуляли ми, звісно, дуже довго. От, я потім прийшла додому, і що я вам хочу сказати? Мабуть, перегуляли. <laughs> Ну, буває таке, знаєте. Ну, Е, Багато емоцій, потім, е, ну, дуже багато, зранку ж я там три години гуляла, потім оце все, потім ми з Вікою пішли гуляти. В общем, додому я прийшла вже ближче, мабуть, до восьмої. Ну, дома теж всегда є що робити. В общем, до дванадцятої я не могла улягтися спати, а потім дивлюся вже, ну, дванадцята година ночі, ну, треба лягати, а сна не в одному глазу. Просто вообще сна немає. Лягла, вже й рахувала, і щось там планувала, і по- потім включила телевізор. І саме головне, ця красавиця Кеті теж ходить, ходить, ходить туди-сюди. В общем, мені не спиться і їй не спиться. <laughs> Перебор емоцій, мабуть, чи я вже не знаю. Ой, не знаю, коли я заснула, ну, в общем-то, і, і прокинулася зранку, чу, ну, ну, спи зранку, ну, не виспалась ж вночі. Ні. І ще сьомої не було, ми, і вона, і я, і, в общем, і ото пішли гуляти. Ладно, то таке діло. Буває, знаєте, таке, перегуляли. Да? Буває таке, що перегуляли? Так, красуня, ти готова? Дивіться, яка класна, блискуча. Ану, давай сюди, показуйся. Так, знімаю, бо, бо в нас же ж багато на каналі ті, хто любить оцих твариночок. Боже, скільки за ними заботи. І мені як там пишуть дівчата, а в мене там дванадцять, хтось там мені пише, в мене шістнадцять, і ще різного виду. Кажу, Боже, коли ви займаєтесь оцим всім? Ну, я, я не знаю. <laughs> Ні, ну вони класні. Так, все, ти готова. Чекай. Туди. Хоча так, щоб ви бачили, хай лазить. Масік. Зараз Масіка намажу і посажу в контейнер. Масік, показуйся. От. От наша мордочка. Ось о, кукусики всім. Привітулі. Так, мажем. Раз, один раз намазали і вже було трошки краще. Тож, раз на тиждень я його буду вимазувати і побачимо результат. І я думаю, що результат у нас буде хороший. Тому що якщо з першого разу прямо уже покращення, то все буде добре. Так, що, класти його в контейнер чи хай тут побігає? Мабуть, хай трошки побігає. Я його так посажу на кришечку. О.
Ох ти ж, Масік, нічого, я тебе теж люблю, хоч ти й страшненький. Маленький, страшненький. Ось вам. От такий ми. Вже намазаний. Так, слідуючу мажемо. Ага, а я поки що ж відповідаю. Значить, дівчата мене питають, як результати по поводу отих крем, крема, крема, кремчики і тейпи. Значить, ну, по-перше, який може бути зразу результат, звісно, ну, хоч би тиждень треба покористуватися, щоб вже було трошки зрозуміло, працює чи ні. Бачите, в мене нос закладає, бо я в окулярах. Я не знаю, як люди постійно ходять в окулярах. Я п'ять хвилин в окулярах, бо все ж хочу, щоб дуже класно було видно, і в мене починає закладати ніс. Не знаю, чого це так. Може, так у мене окуляри незручні, що ніс закладає. Але ж я їх вдягаю, це ж як отак мені треба, отак от. <laughs> Всунути ніс. От. Так, так що десь тиждень-два, а потім можна буде вже казати, чи якось той кремчик діє, чи не діє, чи що там вже таке. До речі, сьогодні <laughs> я навіть не всі розібралася. Оцей ретинол Вікі скидала, бо в мене щось через переводчик не переводилося, Віка мені перевела. Так, і тим теж буду користуватися, всім буду користуватися. А головне – це тейпи. На, на тейпи сподівання. Там прям, прям клеїш і все, підтяжка там, і отак на шийку, і отут от, і отут. В общем, все будемо клеїти. Але я ще не клеїла. Чому не клеїла? Нема коли. А от вчора до дванадцяти ночі товкла, до пів товклася, до півночі не могла заснути. Ну, встань і поклей тейпи. Смішно, да? Ні, ще не клею. Але сьогодні, сьогодні в мене в планах, я там вже схему поклейки знайшла, так що буду клеїти. Як все поклею, може навіть покажу, якщо це буде не дуже страшно. Вони ж в мене такі, як тіло, колір, беж такий, беж. Воно не повинно бути прям. Хоча я там дивлюся, дівчата розклеюють навпаки. Тут сині полосочки, там рожеві полосочки, там іще щось. В общем, а я подивилася, думаю, та ні. <laughs> Ну, якщо я себе отак різнокольорово всю розклею, що подумає собака? Кеті подумає, що в мене щось, щось з лицем, що це, як це? Ні. Ні, я не можу. Я купила такі, щоб були Коротше, щоб не травмувати собаку. Якесь було, боже, колись дивилась якісь, ну, приколи там в інтернеті. І дівчина маску на лице наложила, маску там якогось такого зеленого чи щось такого кольору. Ну, в общем, чого я сижу в очках? А от, наклала ж цю маску, і така йде, так, отак, халатик, оце як я зараз, іде, мі, отут дзеркало вісе, вона проходить мимо дзеркала, так дзеркало, а-а-а! Сама себе побачила. Так от я за ті тейпи теж думаю, щоб я так мимо собаки не проходила, а собака а-а-а! Ладно, все. Порозважалася трошечки, намазюкала і пішла мити, драїти контейнер. І собі, до речі, оце хто користується, для ручок дуже класнюча мазь. Ну, я так прям не користуюсь нею, бо дороговата. А як мажу равликів, обов'язково все, що на пальчиках залишається, вимазую на себе. От і все. Так що відео коротеньке. Показала, що працює, що не працює. До щіточки, до тої зубної я звикаю. Вже сьогодні зранку чистила зубки, ну вже якось <laughs> приємніше. Боже, що там Кеті, щось там укладається, укладається, щось їй не подобається. Так, в общем, поки що мені все, що ми замовляли, мені все подобається. Ще я не віддала кулончик Наташі, ми ж ото замовляли, такий там музичний кулончик. Але ж вони на дачі. Може, вже завтра приїдуть. Сьогодні, до речі, я і не знімала вже, там такий вітер був, і Фунтик, і Віка потім прийшла. В общем, у нас ранок теж почався. Так, а що це таке? Ви дивіться, цей малий тут лазить, а ця, от кажуть, можна е, в один контейнер маленьких і великих. Вони його не з'їдять? Ні, не з'їдять, вони його задавлять. Тому що оця тушка, якщо залізе на оцього равлика, то вона його просто помне і роздавить. Тому ні. Ну, хоч би отакий сантиметрів п'ять, як виростає, то тоді вже можна їх всі разом. Вони ж одного виду, звісно, можна всіх разом. Так, ну, в общем, наче, наче все. І ще в мене куча прибирання вдома, бо субота, неділя, нічого не прибиралося, я маю на увазі підлогу. А пісочок, як не труси Кеті, все одно він є. От. А сьогодні понеділок, так що паркохазяйственний день.
Всі намазані, всі вже гарні, всі по контейнерам, по місцям. І я побігла прибирати. Всім гарного перегляду. Всім пока.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.